Всім привіт! З вами КрейзиКрафт Аниматионс. І це наше так перше, можна сказати, і напевно останнє відео. Там, де ми просто будемо не знімати анімацію, не показувати, як її робити. Ну, хоча б ще навіть не показували, як її робити. А просто ігра на якомусь сервері українському. Багато людей грає. То мій друг Масяня. Мася, поздоровкайся з людьми.
Добрий день.
До побачення. Ну, то якийсь такий сервер там, як ви бачите, в мене тут на нодусі є Sasha десять на радарі, пацани, прикольний чат. Коротше, ну би. Зараз так, наше таке відео невеличке, можна так сказати, теж. Будемо щось робити. Ну, хоча б хотілося так порозмовляти в личка, а не через анімацію. Представте, сервер трохи порекламувати, а то людей мало і одні нуби, нема кого вбивати. Може є, але вони засильні. Зараз якийсь такий блукаю. Не знаю, де хто є. Ну, бачу на радарі хіба. Корова! Все, я спасенний. Мене Бог береже. Корова! Пацани, ви представляєте? Це корова. Сама корова Коровкіна. Зараз беремо пшеницю із заводом і там, де мій друг Саша десять, Саша, Саня Щербан, теж наш аніматор. А ось цей, до речі, тип відео шукає. Ой, музику шукає. Блин, лаги. Ненавиджу бандитка. Почекайте. Дивіться. Тато дзвонив. Ну таке. Я ще досі не можу відкрити сундуки, вже скільки пройшло. Добре. Я навіть м'ясо з'їсти не можу. Серв лагає, добре. Хто в нас? Одна корова. Зараз. Я не вірю своїм очам. Чекайте, здається, тут фрекшн робить. Help. Пишемо один. Help, такої команди нема. Навіть вдарити нікого. Ну, добре. Сервер трохи лагає, коли ще знімаєш відео на ньому. Так. Нічого. Такий сервер, хочете, якщо хтось захоче зайти до нього, я там поставлю I P в описанні відео і так далі.
Якщо навіть хтось хоче до на... біля нас жити, попросите, додасте в скайп, вроді би там, я поставлю всіх скайп, хто тут навіть всіх, хто є на радарі, а тут їх тільки двоє, і свій, звичайно. Ну, і ще, звичайно, подзвоните, я скажу, що зробити, і будете десь строїтись біля нас. Всім пока, на цьому все. Таке невеличкий обзор сервера. І з вами був КрейзиКрафт Аниматионс. Всім пока!